Пітбуль переспівав уже з усіма зірками сцени, тому подався шукати нових друзів у кіно. Співак долучився до голівудського бумонду, озвучивши персонажа на ім'я Бафо в новій мультиплікаційній комедії «Епік». Разом із виконавцем над стрічкою працювали такі знаменитості, як Colin Farrell, Amanda Seyfried, Christoph Waltz та Beyonce. Для власне Пітбуля мультик став першим досвідом роботи в кіноіндустрії. Ви знаєте, мені так сподобалося.
La razón que están o hicimos esta película animada era porque era algo diferente.
Ти записуєш голос, а потім бачиш, як ним говорить намальований персонаж. Це неймовірно. Я почувався маленьким хлопчиком.
Eh, todo el mundo está hablando de películas y shows y...
Епік розповідає історію дівчини, яка допомагає добрим силам перемогти зло і врятувати природу від загибелі.
Now,
Герой Пітбуля, жаба на імення Бафо, носить синьо-зелений спортивний костюм, білу майку і грубий золотий ланцюг.
and yet we do what we agree.
Вбрання персонажа неабияк сподобалося співакові.
It's called teamwork.
Він дуже на мене схожий.
Un muñequito, una graneta, un sapo.
Коли мені запропонували бути жабою, я одразу погодився.
Me dieron a mí.
Мені показали його малюнок у спортивному костюмі, і він мав точнісінько такий вигляд, як і я.
Pero para poder entender lo que es los negocios y las películas y lo que es Hollywood, pero entrando por lo que puede ser.
Хлопець із Майамі кубинського походження. Попри нове захоплення, Пітбуль не забуває про музику. Співак активно просуває альбом Global Warming і новий сингл із Крістіною Агілерою Feel This Moment.
I admire your independent spirit, not. I admire your independent spirit, not. I miss you.
Також репер повідомив, що готується до світового турне.
Feel something. Sleep would be good.
Я подорожуватиму разом із Кешею.
No, mi hija está en Liverpool.
Мені пощастило з напарницею.
Ya tengo once años ahora.
Я постійно за нею спостерігаю і вчуся.
Tengo otros niños también, que son más jovencitos, más chiquiticos.
Мені цікаво, як Ke$ha працює на сцені і спілкується із шанувальниками.
Y a ellos me encantan.
У всіх артистів, з якими я співав дуетом, я чогось навчився.
Cada vez que me ven ahora dicen, you know, uh, pooper of parties. Y siempre están, ahora es un chiste.
Вони, напевно, і не знають про це. Спільний з Кешею тур Пітбуль розпочне концертом у США. Далі зірки проїдуться Європою і Азією.